Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Мене дуже часто запитують, чи можна обновлювати радикально такі дерев'я, як сливи, черешні і інші сорти. Скажу зразу, що ми радикально омолоджували такі дерева, як яблуні, персики, абрикоси. Вони дуже гарно підлягають омолодженню і виходить гарний результат. Пробуємо вже сливами. Ось перед нами сливка, яка омолоджена радикально. Ми бачимо, який в неї стовбур товстий був. Це вже досить стара слива. Ну як стара, десь двадцять п'ять приблизно років її. Вон поряд такі самі ростуть. Це всі сливи в одному ряду сорту Стенлей. Ну, ось ми бачимо, за літо вона і весну понапускала скільки пагонів. Звичайно, весною будемо робити її обрізку, формувати правильно. Ну, який буде результат, що буде получатись, будемо з вами ділитися.